Не лякайся, тільки віруй. Такі слова свого часу сказав Ісус до начальника синагоги, коли йому сказали, що дочка, яку він просив Ісуса уздоровити, вже померла. Знаєте, коли в нашому житті стаються ситуації, над якими ми не владні, які вище за наші сили, наші якісь повноваження, за наш вплив, ми піддаємося страху. І Біблія – <clears throat> це книга, в якій Бог навчає нас, як саме не боятися. Хтось підрахував, що в Біблії 365 раз повторюється фраза «не лякайся, не бійся». І коли ми переживаємо якісь скрутні такі небезпечні ситуації, наприклад, зараз в Україні війна, і хтось боїться, що в його будинок може прилетіти ракета чи шахед, хтось боїться на фронті, що може вдарити FPV чи міномет. І от коли ти проходиш ці обставини, і ти розумієш, що ти не можеш їх змінити, в серце вкрадається страх. І ми шукаємо, що протиставити цьому страху. І хтось опирається на якісь свої сили, хтось каже, от я просто такий сильний, я такий мужній воїн, я такий фортовий, мене мине всяка небезпека. Але всі ці запевнення, насправді, вони не мають такої сили, вони не приносять нам справжній спокій або просто можуть привести до самообману. Що ж нам пропонує Бог в цьому місці, як я сказав, Ісус промовив: не бійся, не лякайся, але віруй. Я особисто, проходячи ці обставини на фронті, коли в серце вкрадається ось така тривога, шукав щось, що може бути основою моєї мужності і моєї сміливості, що не знаходиться в мені самому, що не залежить від мене самого. Якщо я надіюся, що от я такий досвідчений воїн, я вчасно почую FPV, я вчасно почую, що щось летить, і там спритно сховаюся, укриюся, знайду безпечне місце, ще щось. Насправді це не дає спокою, тому що я не маю гарантії, що саме так станеться. Так само, якщо я надіюся і думаю там про командування, що вони все продумають, все подбають, я теж не маю спокою. І будь-що таке основане на людських якихось можливостях, воно не дає нам спокою. На противагу цьому Бог говорить нам: віруй тому, що я говорю. В Старому Заповіті дуже багато таких <clears throat> закликів, коли Бог говорив: не бійся і не лякайся, тому що я з тобою.
І саме усвідомлення того, що моє життя в Божих руках, що Бог всемогутній, що Він все контролює, що Він в його руці і влада, і різні обставини, і Він може провести мене через любі обставини, саме це дає мені спокій. Отже, на противагу страхам різним, які навіюють нам життєві обставини, всякі труднощі, війна, хвороби, наша доля, яку ми не знаємо наперед, доля наших дітей, напроти цього Бог каже: віруй, віруй в Слово моє, віруй тому, що я говорю, віруй тому, який я є, моєму характеру, моїй любові, моєму довготерпінню і милості. І саме покладаючись на Бога у цих обставинах, в наше серце прийде мир, спокій. Ось наша душа, вона не буде впадати в депресію, в якийсь ступор такий. Наші нерви навіть, вони будуть в порядку, коли ми, навіть не знаючи, що нас чекає, але будемо впевнені в Бозі, який з нами, який все тримає в своїх руках. Отже, не бійтеся, не лякайтеся, але віруйте в Божі обітниці, в Боже Слово і в Божу любов.